Друзі, усім-усім привіт! Рада вас всіх вітати у себе в гостях. Мене звати Іра. Мої вам вітання з Харківщини. Давайте сьогодні разом з вами роздивимося мої придбання садових рослин. Все те, що я придбала наприкінці квітня двадцять п'ятого року для свого саду. Давайте більш детальніше. Розпочати хочу зі стандартного набору садівника. Це є перчатки, звичайні, нічого особливого. Ну, це, це так, знаєте, на мій погляд, тому що е, хтось купує такі тряпчані, знаєте, я також їх і використовую. Але інколи мені потрібні ось такі резинові для того, щоб саджати ваші рослинки та і не тільки. Ось цю, наприклад, мені подарували, бо продавець, мабуть, десь обрахувався, вона в нього була одна, а він мені просто її подарував. Тобто, знаєте, я так трошки, як мені здається, попала в акцію. Придбала я саме ось такі. Вони в нашому містечку стоять двадцять п'ять гривень, і я для себе вирішую, що мені потрібно придбати їх, мабуть, упаковочку і не бігати кожного разу за якоюсь там однією парою чи двома. Друзі, нарядилася в різні, щоб просто вам показати. Тут у мене, якщо я не помиляюся, є дві пари. Ще раз кажу вам, по двадцять п'ять гривень. А також я придбала ще ось такі. Він мені запропонував. Я раніше ніколи в житті не купувала отакі помаранчеві. Да, цікавий такий колір. Вони на мене трошки великуваті, бо я дівчинка невисока. Ну, але як є, брала їх по десять гривень, дуже багато. Хочу вам сказати, що це такий розходний матеріал, мені здається, треба мати в кожному садочку. Мені здається, я брала тут п'ять пар, щоб, ще раз вам кажу та нагадаю, да, щоб не бігати постійно. Тому це все мені потрібно, щоб руки були більш-менш в охайному вигляді, точніше не руки, а, мабуть, манікюр. Бо я все-таки люблю, щоб рученята були гарнесенькі, та і вам більш, мені здається, цікавіше та, ну, на мій так погляд, бо я таке люблю, дивитися відео дівчат, у кого є руки більш-менш в порядку. Я розумію, що це сад, що це, знаєте, нормальна дія, коли у нас там все пальці грязні, але тим не менше, все ж таки, коли-не-коли, рідко так це може бути. Але на постійній основі мені це не подобається, і я дуже з цього питання, знаєте, така привередлива, тому я намагаюся, звісно, його завжди мати. Я маю на увазі манікюр і використовую, ну, для цього ось такі перчаточки, рукавички і таке інше. Ну, а тим паче той, хто взагалі працює, мені здається, це окрема тема, мабуть, для відео, бо це треба завжди робити, я маю на увазі бути в формі. Так, це я вам тут намагаюся показати, що я з квіточок придбала, це будуть петуньки. Також я придбала ще, дівчатка, стаканчики, вирішила для себе занотувати, що я купую для саду. Я зазвичай не завжди так роблю. Оці стаканчики, які я придбала, вони такі та не пухонькі. Дівчаточка, це є стограмові стаканчики, я їх купую для якраз розсади, щоб її посадити, не тільки квіти, а й взагалі інші рослини і овочі та, наприклад, інші якісь ягідки. Цього року я саджала полуни, і це дуже було, знаєте, на мій погляд, чудова історія для транспортування її. У мене, я думаю, що і у подальшому на осінь буде також сорт мальга. Зараз там трішечки лишилось, я не знаю, там, ну, може до десятка я нашкребу. Для того, хто хоче її мати, це є ремонтантний сорт, вона дуже смачна, на мій погляд. І найголовніше, друзі, це є те, що вона не така мілка. Я зараз вам вставляю світлинку збору цієї ягідки у минулому році. Дуже вона, ще раз кажу вам, гарнесенька, смачненька. Якщо за нею доглядати, поливати, вдобрювати, її взагалі можна їсти увесь сезон. Я цього не роблю, тому, ну, буду намагатися, звісно, в цьому році це зробити, бо я пересаджувала цю красотульку. І в мене є відео на каналі, ви можете подивитися, якщо вам цікаво, лишаю або в підказці, або зроблю посилання під цим відеороликом, щоб ви дивилися, що там відбувається, чим я займалася в осени. Ну, якщо забігати наперед, то саджала полуничку. Трішечки так в сторону відійшла, оце, знаєте, коли хочеться побалакати, часу не дуже багато, хочеться все вам встигнути розказати, що відбувається в садочку, в житті садівниці, але от виходить так, як виходить. Отакі болтологічні відео, на мій погляд, повинні бути, як гадаєте, ви пишіть своє враження від цього формату, а також пишіть ваші побажання. Можливо, ми з вами таке, знаєте, зустрінемось десь за коліжанкою кави, поспілкуємось, у вас, можливо, будуть якісь питання. Бо в мене є рубрика на каналі «Питання-відповіді». Якщо, дівчатка, у вас щось є, З цього приводу якісь побажання, щось ви хочете спитати, не соромтеся, обов'язково це робіть, я завжди відкрита до спілкування. Коментарі всі-всі читаю, але згодом відповідаю. Якщо є час, зразу відповідаю, якщо його трішки нема, то я згодом відповідаю все ж таки на усі коментарі, тому буває трішечки з запізненням. Ну, трішечки це може бути і місяці, два, і три. Тому обов'язково відповім, але з часом. Тому до цього будьте готові і нагадаю вам про рубрику питання-відповіді, бо хочу все ж таки, щоб вона функціонувала, щоб ми з вами були в спілкуванні, в такій дружбі, для того, щоб ми, наприклад, щось у мене там назбиралося із серії якихось там питань або якихось там новин таких, знаєте, кричащих, ми змогли з вами вийти, наприклад, в прямий ефір і поспілкуватися. Вам буде зручніше. Давайте з вами оберемо тему, наприклад, першого ефіру, а також оберемо час, коли ми це з вами зможемо робити. Ну, наприклад, там або в суботу, або в неділю, або в п'ятницю взагалі, в який час також давайте це зробимо і на постійній основі це будемо робити, спілкуватися. Так, це така трішечки була новина. Ще раз вам кажу, накупила ось таких стаканчиків, бачите, яку кількість, їх тут дуже-дуже багато, або п'ятдесят, або сто штук, мабуть, сто штук, мені казав продавець. Так швидко не згадаю, вірю людям завжди на слово, тому нічого не перевіряю, вірю в нашу, як то кажуть, націю, тому ну, не хочу, знаєте, розчаровуватись в людях, тому вірю, поки вірю. Купила також ось такі ціннички, не знаю, чого купила саме ось такі, ні, знаю, мені потрібен ось цей великий формат, але тут, бачите, написана ціна. Можливо, я буду обрізати, можливо, все ж таки буду ставити ту ціну, а можливо, просто лишу. Ще не знаю, не вирішила, але придбала, бо у мене вони закінчилися, ось ці наліпочки, і дуже мені з ними зручно. Тому, знаєте, це та історія, коли отакі матеріали, розходники потрібні для кожного садівника, розплідника або магазинчика, той, хто має свої залишки з саду, ну і треба їх підписувати, особливо назву, я це роблю і рахую, що так воно і повинно бути. Бачите, тут намагаюся дістати з горщика ось таку красотульку. Цього року я не саджала петунії від слова зовсім, не встигаю, дівчаточка, бо такий переход з зими в весну був дуже насичений, взагалі було мало часу, тому я якось ось цим квітам не приділила уваги.
Буду, мабуть, трошечки інколи шуршати, не звертайте увагу, але як є. Подивіться, яку красу я придбала в нашому містечку на базарчику. Це є пітунька, я не знаю, якого вона там сорта, просто сподобались ось ці неймовірні крутезні квіти. І знаєте, це та історія, коли хочеться... Ой, що ж я тут намагаюся навести ракурс, а він щось не наводиться. Це та історія, коли хочеться мати щось такого яскравого в садочку. Ну, той, хто зі мною давно, той знає, що я обожнюю помаранчеві червоні відтінки в квітах, як і блакитні. Тому, так, трохи вас, мабуть, трясе, да? Тому інколи купую пітуньку ось в таких кольорах. Якщо були б блакитного відтінку, я б, звісно, купила. Не було у дівчат. Тому як є, але купила три штучки, бо в нашому місті стоїть двадцять п'ять гривень ось такий гарнесенький посадковий матеріал. Я розумію, що це, можливо, для цього кущика і нормально, тому що, якщо придивитися, гляньте, які вони гарнесенькі, дівчаточка. Я навіть не стала нічого не торгуватися, бо розумію, який це труд титанічний, да, особливо в посадці, придбанні ось цих насінин. А якщо це є сортова, я думаю, що вона є сортова, бо квіточка в неї дуже і дуже здоровенька. Тому все це коштує грошей, не стала сперечатися, не стала нічого нікому тут розказувати. Мені озвучили ціну, я достала гроші і купила. Ось така краса, гляньте, який кущака, дівчатка, бачите? І вони всі такі гарнесенькі, прям неймовірно. Тут, якщо подивитися, бутонів буде, гляньте скільки. Один, два, три. От я якщо не пересушу, то буде взагалі просто топчик. Гляньте, який красень. Мабуть, вже буде скоро відквітати, бачите, вже листочки ось так загинаються. Це коли вони відквітають, довго квітують, потім отак загинаються листочки. І ось гарнесенько видно по цьому екземплярі, подивіться. Ще декілька, мабуть, днів, ну, якщо я сьогодні висаджу до садочку, а там спека, то все ж таки, мабуть, він бистренько скине свою квіточку. А якщо вони тільки-тільки відкриваються, це для, я розказую для тих, хто, можливо, не знає. Бачите, вони так рівнесенько дивляться збоку. Ну, є така різниця. Ой, зараз я вам покажу. Дивіться, дівчат. Ану, вийде в мене так трохи. Чи зловить камера отой гарнесенький такий кадр? Зараз подивимося. І ось так, гляньте, бачите? Мабуть, не видно, да? Ну, В житті воно так і є, тому ось такі кущики придбала, дуже рада. Не було багато грошей, тому взяла тільки три штучки, тому що були інші справи, інші покупочки для хати, для кухні точніше. Тому як є, але вирішила мати все ж таки ось цю красу, бо я їх саджаю ось такі рослиночки саме під деревами. У мене під деревами зростають завжди цибулинні квіти, і коли вони починають сохнути, тобто потихесенько в червні вже відходять, у мене на перший план йдуть ось такі рослини, однорічники, або пітунії, або чорнобривці, або інші якісь однорічники. Зазвичай я саджаю все ж таки пітуньку або чорнобривці. Це стандартне. Цього року я чогось чорнобривці посадила дуже пізно. Не знаю, що там вийде чи не вийде. На базарі вони були, але мені треба було їх перти, як то кажуть, своєю ходою. Я вирішила, хай іншого разу придбаю, тому що було мені важкувато. А чому саме важкувато? Тому що це ж не тільки я оцю пітуньку купила. Давайте я вам покажу ще, які я рослини придбала. Ну і, звісно, ви ж розумієте самі. Мені було важко, тому я вирішила, хай буде так, як буде. Дівчаточка, подивіться на цю гарнесеньку, симпатичну красотульку. Давайте будемо ближче та, мабуть, детальніше. Це є віолка. Дуже я хочу її кожного разу посадити з насіння, і все в мене якось не виходить. То одне, то інше. Ну, знаєте, як ото у, той, у тому прислів'ї, щось якомусь там танцору щось мішає. Ну, розумієте, да? Так оце і я. Зразу не придбала насіння, потім то ніколи, то ще щось. Ну і так, ну, коротше, ось таку красульку, ось таку фантастичну квіточку маю. Коли побачила у продавчині ці кольори, кажу, а можна у вас їх придбати, яка ціна? І мені здалося, знаєте, от якщо б вона б мені там озвучила б якусь космічну, я б все рівно їх купила. Бо цього року я хочу саме посадити віолу в своєму садочку, отак, біля дерев, або де у мене зростають цибулинні рослинки, щоб їх замінити, і щоб ось ця красотулечка в цих кольорах у мене обов'язково була. Буду це робити і буду вас знайомити, звісно, куди я все тут потикаю. Але пізніше, згодом, поки зараз хочу вам показати, як виглядає посадковий матеріал той, який у нас продавався у містечку. Ну, він, мабуть, і зараз продається, але стоїть це квіточка, ось такий кущик, бачите, дівчаточка, дуже-дуже гарнесенький, двадцять гривень всього-навсього. Квіточки цікаві, не скажу, що вони маленькі, наприклад, ось ця малесенька. Але ж, бачите, тут і кущик малесенький, тут трішечки такий, ну, середній, мабуть, але симпатичний, присимпатичний, гляньте. Квіточка, ну просто вогонь, ну просто вогонь. Гляньте, яка дівчаточка, бачите, який колір.
Ну просто. Так от, і я вирішила, треба мати, забрала, до речі, всі. А, ні, лишила там бордового відтінку, але думаю, а, бордовий мені не треба, бордовий я куплю в пітуньках, а віолку хотіла в синіх кольорах, в фіолетових і в жовтих. В жовтих взагалі не було, бо я обожнюю таке поєднання. Подивіться, яка тут гарнезна красуня. Це такий блакитний, приблакитний відтіночок, симпатичний. Ой, я не можу, дівчатка, так хочу, щоб вони в мене насіялися на наступний рік. Не знаю, чи насіяться, чи ні. Треба все ж таки придбати ці насінинки саме в зимовий період, звернути на це увагу і потім от висаджувати. Але як гарно, що дівчатка вирощують розсаду, вони її мають змогу її продавати. І це дуже-дуже крутезно, тому що я маю змогу також її купити. Подивіться, яка краса в такому відтінку, мабуть, бузково-фіолетовому, друзі. Остання була, також забрала, бо хочу створити ось таку красу саме в блакитних кольорах. І тому мені, звісно, потрібна ця квіточка. І, як ви вже розумієте, ось її маю. Один оцей, да, величенький більш-менш кущик, інші поменше, але нічого страшного, дівчат, вони всі наростуть, буду я в це вірити. Тепер треба мені їх трошечки полити, поставити до садочку, саме в горщиках, щоб вони адаптувалися до моїх умов, моїх вітрів в моєму садку, ну а потім вже їх висаджувати. Ось таке, друзі, у мене було невеличке придбання. Це я його придбала, коли відправляла вам ваші замовлення, посилочки. Зайшла на базарчик просто подивитися, що є там вже з отаких однорічних рослин, що дівчата продають, і дуже була задоволена, тому що все ж таки маю якусь певну покупочку. Друзі, до нових зустрічей, до нових відео. Завжди ваша Іра. Пишіть ваші коментарі з приводу цінової політики таких рослин. Як гадаєте, чи гарний посадковий матеріал до нас привозять? Ну, а також пишіть, чи купуєте ви такі рослини для свого садочку, чи все ж таки більше вирощуєте самі. І взагалі, чи використовуєте ви однорічники в своїх садках, чи у вас тільки зростають багаторічні рослини. Буду вам вдячна за кожен коментар, за зворотній зв'язок. Ну і також напишіть, що ви думаєте з приводу наших посіденьок за коліжанкою кави і в який час краще це зробити. До зустрічі! Завжди ваша Іра і усім пока-пока.